Всім привіт! Збираюся шити плаття, і є в мене в наявності відріз ось такої віскозної тканини, тканина з купоном. Акцент сьогодні буде не так на модель, на пошиття, як саме на купон, як я його маю розташувати, порізати і викласти. Плаття має бути простого крою, відповідно пошиття в етнічному стилі. Це класична вишиванка або ж так званий сапожковський крій. Нічого іншого для цього візерунка, для цього купона я не придумала. Лежить він в мене вже трошки часу. Хочу показати, як виглядає відріз. Зараз закріплений на стіні, складений вдвоє, тобто його тут зараз половина проглядається. Всього довжина в мене 2,5 метри, ширина рулону 1,40 м. Купон розташований поперек рулонного матеріалу і має квітково-рослинний принт. При розкроюванні тканини з рослинними принтами звертаємо увагу на напрям росту. Може бути хаотичний малюнок, але в мене чітко проглядається ось нижня частина, і малюнок рослинки тягнуться вгору. Відріз має три купони ось таких, розташовані вони парно. Хоча, як на мене, то мені спочатку більше сподобався ось цей фрагмент, де гілки, квіти повернуті один до одного. Але саме ось такий фрагмент трохи широкий, як на мене, і проміжок однотону між гілками теж завеликий. Тому я буду використовувати ось цей фрагмент вужчий. Відріз містить три таких фрагменти. Один буде спинка, інший перед, і ще один залишається на рукава. Теж хочу якось цікаво їх розташувати, яка довжина вийде, не знаю, на малюнку там теж поки що я не визначилася. До роботи! Тканину, а саме один купон, складаю вдвоє, стараюся максимально скласти симетрично. Можна розкроїти і в один шар. Спочатку одну половинку, потім перекинути і іншу. Викрійка етнічного крою є на каналі. Посилання залишу під відео. Викладаю викрійку, це в мене деталь переду, і подовжую до нижнього краю візерунку. З цього однотону я потім низ оформлю шляркою. Коли визначаюся з довжиною, то враховую той момент, що ось ця крайня верхня точка при такому виді крою це приблизно рівень ключиці.
Не забуваємо, що це не крайня точка плеча. Обвожу викрійку, доведеться мені трошки зрізати ось квіточок, але нічого страшного. Припуск даю по сантиметру, горловина, пройма і бочки. Там шов піде трошечки менше на оверлочний шов, але даю сантиметр. Так само викладаю деталь спинки. Від нижнього краю враховуємо довжину бокового шва. Тобто заміряємо на деталі переда, яку вже розкроїли, довжина спідниці і боковий шов ліфа. Обвожу, додаю припуски і вирізаю. Залишився ще один купон на рукава. І ось тут я зараз його трошки покрамсаю. Якщо мені викласти рукав просто ось так, трохи малюнок ляже однобоко, буде перевага в один бік. В принципі, можна було б, наприклад, ось це допереду, більш такий квітчастий, і до спинки однотон. Але в мене в голові трошки інше зараз. Я зроблю ось так. Ось цей верх, це буде в мене верхня частина рукава. Приблизно ось так. Що там в мене піде на рукав? Передивляємось. Ось цей фрагмент. Так, це будуть рукава. Ця частина буде допереду. Так, і нижня частина рукава піде нижня частина малюнка. Ось так це буде самий низ. Ось моя розміточка, де закінчується там. По ось цю синеньку квіточку. Це відріжеться і пришиється ось ця верхня частина. Обвела верхню частину рукава. І ось тут буде нижня частина рукава. Починаю збирати з рукавів, оскільки вони в мене з двох частин, з двох деталей. Обробляю суміжні припуски, закриваю зрізи оверлоком і припуски підгортаю на виворітну сторону. При цьому я їх підклеїла, щоб вони в мене вже були зафіксовані. Далі беру мереживну стрічку по типу макраме, жорстку, яка тримає форму, не білизняну, і настрочую її на обидва припуски. Таким чином з'єдную деталі між собою. Інший рукавчик вже готовий. Ось так це виглядає. З'єдную повздовжні зрізи рукавів. І так само з'єдную основні деталі переда і спинки по бокових швах. Зшила рукава.
Основні деталі по бокових швах і нижній зріз закрила оверлоком. Рукава вкладаю в пройму, передня частина рукава до переда. Починаємо від верхніх зрізів і до протилежного. Шов рукава і боковий шов можуть не співпадати. На цьому наголошувалося ще тоді, коли будували викрійку. У мене шов рукава заходить на деталь переда. Вшиваю на машині. Рукава вшила, і зараз я призбираю по лінії горловини. Хочу приміряти, подивитися, як довжина рукавів. Мені здається, що доведеться трошки забрати довжину рукавів. Не дуже хочеться, щоб не різати малюнок. Все-таки підрізаю я рукава на 3 см. Рукав довгий, тканина м'яка, драпірується, дуже спадає. Якби тканина більше тримала форму, то, можливо, б я б і залишила довжину. Нижній край рукавів так само призбираю, як і лінію горловини. Закриваю зріз горловини. Для цього беру смужку шириною 6 см. Хотіла розкроїти поперечну, але в мене не було поперечного однотону, лише повздовжній. Повздовжня зовсім не тягнеться, а поперечна має невеликий стрейч. Але вже як є. Довжина лінії горловини в мене 75 см, смужку беру десь 82, трошки довшу. Смужку складаю вдвоє, підкладаю смужку знизу і починаю настрочувати від заднього лівого шва. Припуск в мене 1 см, так я його і витримую. Зрізи співставляю і настрочую. Такий спосіб вам уже знайомий з попередніх відео. Пальто, куртка. На початку залишила вільний кінець смужки, не пристрочувала. Дійшла до початку строчки. Цей вільний кінець попередній підгортаю і настрочую. Чітко до початку строчки. І тепер з'єдную обидва цих кінці.
Тепер смужкою огортаємо припуски, накладаємо на лицьову сторону. Лапку міняю на широку, оскільки припуски об'ємні всередині, може скидати. І настрочуємо вкрай. І так по всій лінії горловини. Нижні зрізи рукавів закриваю таким самим способом, дуже осипаються зрізи, трохи підстригаю.
Горловину закрила, так само рукава і по нижньому краю пришила шлярку. Оту частину однотону, яка була нижче купону, відрізала на всю ширину, з'єднала в кільце одним швом, довгі зрізи, верхній і нижній, закрила оверлоком вузькою обметувальною строчкою з двох ниток, верхню частину призібрала і настрочила. І ще з залишку однотону зшила ось такий поясок. Якраз на всю ширину і довжину, скільки в мене його було. Проклеїла цю частину, яка буде йти на обхват талії, решту залишила не проклеєною. На сьогодні в мене все. Робота завершена, платтячко готове. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.